Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
шістнадцять один чотири. Той же самий.
Ми на знімальному майданчику нового комедійного серіалу «Встигнути до тридцяти». Це історія трьох різних за характером і поглядами на життя дівчат. За сценарієм вони випадково опиняються в київському барі в день свого двадцятидев'ятиріччя і вирішують змінити своє життя до наступного дня народження.
Приготовились и начали.
Знімальний майданчик комедійного серіалу «Встигнути до тридцяти» зібрав кращих українських акторів. У головних ролях Дар'я Петрожицька. Акторка зіграла яскраву та емоційну Іру, яка страшенно хоче вийти заміж. Повну протилежність сувору та прискіпливу кар'єристку Сашу втілила акторка Анна Кошмал. І нарешті Люба, яку зіграла Анастасія Остреїнова. Дівчина мріє стати шеф-кухарем, відкрити свій ресторан і підкорити столицю. Дівчата разом на майданчику співпрацюють вже не вперше.
Ми одне одного знаємо вже ж.
Ну та, ми спрацьовані.
Ми познайомились не на цьому проєкті, ми спрацьовані. Плюс, ну, нам дуже подобається вся ця історія, і ми з таким запалом підходимо до кожної серії, до кожної, до кожної якоїсь
Угу. Ну так, до кожної, ну, кожна сцена, вона хочеться, щоб вона була особливою, навіть якщо це якась там коротенький флешбек.
да, сцени. У нас є свій власний гумор, який ми переносимо теж в історії.
Компанію дівчат розбавить актор Дмитро Вівчарюк, серіальний однокласник однієї з героїнь. Харизматичний, але ледачий Фіма, в якого ні цілей, ні планів до тридцяти.
Мій персонаж, він такий більш лайтовий, просто живе тут і сьогодні. Він дитина, але кохання штука непередбачена.
Уже цієї осені нові герої на екранах телеканалу ТЕТ та їхні яскраві історії і плани, які вони відчайдушно будуть реалізовувати до тридцяти. Дивіться від сьогодні, з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль новий серіал «Встигнути до тридцяти» на телеканалі ТЕТ.